Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я з тобою поділюся своєю думкою на рахунок роздачі, дропу, називайте це як хочете, від біржі Metatime. Відео буде, як завжди, цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали.
BYBIT. Нагороди для новачків тільки по ссылці в описі. До 30 тисяч USDT при поповненні аккаунту і першої угоди.
Як заявляє біржа, вони підняли раунд, в них проінвестували 11 мільйонів доларів. Зараз цей токен можна як і купити за свої особисті гроші, так і отримати airdropом. Відповідно, ціна зараз оцінюється, цей токен оцінюється в 0,7 центів. І звісно, що все знаходяться люди, які будуть довіряти проектові, які будуть довіряти біржі і будуть купляти ці токени ще за свої гроші. Сьогодні на екран переходити ми не будемо, але коротенько по факту я вам розповім. Чи дійсно вони підняли раунд на 11 мільйонів доларів? Вони оцю лапшу на вуха можуть вішати хіба своїм туркам, звідки походить ця біржа, но не нам точно. Багато людей говорять, що в них нормальний твіттер, там аж 100 тисяч підписників, відповідно, виведу цей твіттер на екран. На них не підписана ніяка хороша людина, ніякий нормальний інфлюенсер, ніякий фонд. І звісно, що 60% людей, які є підписані на їхній твіттер, 60, 50, 40%, даю гарантію, 99% людей це все просто накрутка. Візуал цієї біржі MetaTime досить непоганий. Но це тільки візуал. Якщо ви зареєструєтеся на цю біржу, зайдете, подивитеся, які там в них продукти, в них все сире, нічого не працює. В них є одна бомжацька свапалка, на якій можна свапнути їхні токени на USDT. І мені буде не дивно, якщо свапнути з USDT на їхні токени та MetaTime зможете, а вже з токенів MetaTime свапнути назад на USDT не зможете. Представники цієї біржі ось такі намальовані челіки. Мені самому, якщо чесно, трохи смішно. В Твіттері в них теж зеро, в них нічого нема і за ними ніхто не стежить, одні боти. Продукт максимально сирий. І в цьому продукті, на цій біржі MetaTime немає нічого від слова нуль, тільки є одна свапалка, більше там немає нічого. Але ці клоуни додумалися вже нам продавати це саме повітря. Вони нам дають ці токени, які нічого не коштують, а ми їм даємо за один токен 0,7 центів. Не знаю, чим думають ці клоуни, але вони можуть, як я вже говорив, навішати лапшу своїм турецьким криптанам, но точно не нам. Будьте обережні та не рекомендую навіть на цю біржу реєструвати свою основну пошту. Якщо ви хочете зареєструватися, якщо ви довіряєте цій біржі, у вас склалася хороша, позитивна довіра, от в мене склалася така довіра. І я, відповідно, можу помилитися через 5-10 років, ця біржа може увійти в топ-10. Цілком ймовірно. Але зараз ця біржа, я цю біржу більше відношу до баблозборника. Продукт не готовий, там нічого немає, а вони вже людям продають свої токени. Це просто воздух, повітря, все, там більше нічого немає. Відповідно, якщо реєструватися, то краще реєструйте свою іншу сторонню пошту, а не свою основну, тому що ви знаєте багато випадків, коли електронні пошти можуть взламувати. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!